Українських дітей з окупованих земель Херсонщини на канікулах вчили любити Сталіна. Розпочався новий навчальний рік. Українські діти з окупованих територій так і не змогли нормально відпочити на літніх канікулах. Бо їх постійно ганяли на концерти від партії «Єдина Росія», а також повезли на історичний тур у рамках проєкту «Ліца пабєди». Маршрут подорожі включав Ржевський меморіал, ставку Сталіна, музеї Москви та Підмосков'я, а також квест «Чорні бушлати» за мотивами радянського фільму. Кремль системно і доволі вперто прямолінійно нав'язує дітям радянські і російські міфи, змушує їх пишатися оцею всьою фейковою історією. І це, друзі, був не освітній тур, це була цілеспрямована ідеологічна обробка дітей, їх русифікація. І тому Центр національного спротиву закликає виявляти та повідомляти про тих людей, які організовують вивози українських дітей з метою пропагандистської обробки. Повідомляйте в анонімний чат-бот та приєднуйтесь до руху опору.